Бобрик Боба і чарівна пауза. Історії від Максимки. У затишній тепленькій хатинці біля річки жив маленький бобрик на ім'я Боба. Він був добрим, веселим і дуже допитливим. Та була у нього одна проблема. Коли щось не виходило, він дуже сердився. А коли Боба сердився, він міг гризти палички, стукати хвостом і навіть ламати свої іграшки. І всім від цього було сумно. Одного ранку Боба вирішив збудувати великий кораблик з гілочок. Він мріяв пустити його за течією і побачити, як той попливе далеко-далеко. Але маленькі гілочки ніяк не хотілися триматися разом. Боба спробував і так, і сяк. Кораблик розсипався. Бррр, розсердився Боба. Все погано, нічого не виходить. Він вже хотів кинути гілочки у воду, але тут поруч з'явилася його бабуся. Вона ніжно всміхнулася і поклала лапку Бобі на плече. Бобо, коли в грудях піднімається буря, треба зробити одну маленьку паузу, сказала вона. Пауза? Перепитав Боба. Так, глибокий вдих і повільний видих. Навіщо це? Щоб буря всередині тебе стала тихим озером. Боба спробував. Вдих, видих, вдих, видих. Спершу нічого не змінилося, але він повторив знову і ще раз, буря стихла. Гілочки він вже не хотів кидати, йому знову захотілося будувати. Бачиш, усміхнулася бабуся, коли зупиняєшся, дихаєш і заспокоюєшся, відразу видно, що все можна владнати. Бачиш? Боба обережно взяв гілочку. Тепер він приклав її повільно, уважно, без поспіху. І крок за кроком кораблик виріс таким гарним, як він і мріяв. Коли Боба пустив його по річці, серце наповнилося радістю. Відтоді, коли щось не виходило, чи башта з кубиків, чи малюнок, малесенький бобрик говорив собі. Спершу пауза, вдих і видих.